Вітаю, друзі! Компанія А Б М приєднується до челенджу від компанії Progress Service та Павла Федюка doYouSpeakLeanПасха. А Б М активно впроваджує Lean, і ми не могли бути осторонь від такого крутого челенджу. Для нас Lean – це не тільки покращення виробничих та офісних процесів, але це і пошук втрат навіть при випіканні паски. Паска повинна випікатися з урахуванням українських традицій.
У нас є гасло «Ми не лінуємось впроваджувати lean». Найперше, ми використовували лише ту кількість інгредієнтів, які потрібні для випікання конкретної кількості пасок. Таким чином ми уникнули перевитрат, а як результат – зайвих запасів. У процесі роботи ми організували своє робоче місце згідно принципів п'ять ес, таким чином, щоб всім було комфортно і не було зайвих рухів. В процесі роботи ми також використовували стандарт випікання паски, що дозволяє уникнути помилок. Отож, поділимось з вами секретами випікання нашої лінпаски.
Ми дали друге життя яєчній шкарупі, адже просто її викинути – це вже втрата. Ділимось порадою. Яєчня шкарупа – відмінне добриво для рослин. Ми скорочуємо очікування. В духовці є спеціальний режим, де тісто сходить в півтора рази швидше.
Не витрачаємо зайві ресурси на паперові форми. Давайте чесно, ще залишились, мабуть, з минулого року. Пригадаймо, як колись пекли паску в печі. Правильно, в банячках. І ми так робимо.
Зайве прикрашання – надмірна обробка. Ми відмовилися від білої глазурі, адже здавна знали: господині паска з люкром приховала ганж.
Прикрашаємо паску та оптимізуємо витрати. Для цього ми використовуємо звичайне пшоно. Також ми додали пшоно, фарбоване бураком і фарбоване шпинатом. Додатково можна використовувати лушпиння цибулі або інші природні барвники, які є у нас вдома. А заощаджені кошти донатимо на Зе Се У. А тепер час посмакувати смачним узваром. Ось так в А Б М ми спекли нашу смачну українську пасочку. Дякуємо усім захисникам та захисницям, всіх з прийдешніми святами, усім миру та добробуту. Також передаємо челендж компанії Edelvika. Edelvika, ви готові?